Дівчата, приступаємо з вами до виконання знову нового манікюру. В даному випадку у нас був коричневий французький, такий достатньо красивий стильний манікюр. І, як ви можете побачити, така, такі вони не короткі, це гель-лакове покриття без укріплення гелю. І так само будемо виконувати гель-лак. Сьогодні довго думала, насправді, кожен раз, коли збираюся озвучувати відео, не знаю, не, не завжди знаю, на яку тему говорити, хочеться так, щоб, щоб було цікаво, тому давайте сьогодні поговоримо про досвід, де його набратися. В принципі, в будь-якій сфері, чи то вчитель, чи то повар, чи то майстер манікюру, чи то співак, артист. Всюди людина без досвіду, вона така ще безхребетна, як то кажуть. Не можете, не знаєте, як нажати ту фрезу, не знаєте, з чого почати, не знаєте, як закінчити так, щоб воно хоча б трошки приблизно було подібне на ті, ті картинки, які є в інтернеті. Тому, але, ну, це нормально, ми мусимо з чогось починати і треба не боятися. Це з усім так, з мовою, з музикою, з танцями, з, з чим хочете. Тому, е, як тільки ви закінчуєте курс, вам обов'язково треба пробувати, просити, писати оголошення, запрошувати знайомих, друзів, незнайомих, чужих. Я не знаю, яких хочете. Можете спочатку пробувати людей е, взагалі безкоштовно, спробуйте два-три пробні е, манікюри. Ну, знаєте, насправді безкоштовно це таке якесь воно не, невдячна робота, тому що навіть якщо ви будете робити косо-криво, ви витрачаєте матеріал, ви витрачаєте світло, ви витрачаєте свою енергію і е, беріть хоча б чуть-чуть, хоча б за той матеріал, який ви потратили, вже не за виконану роботу, але тим не менше, коли ви будете брати хоч якусь малесеньку суму за той манікюр, у вас, у вас буде виникати якийсь такий стимул. Блін, людина мені заплатила гроші, то вже, вже він має бути схожий, хоч трошечки має бути схожий на те, там, на що людина очікує. Не завжди це буде виходити так, як людина очікує, але тим не менш ви будете старатися, тому що ви будете як то, відчувати той ґрунт під ногами. Це буде якась як відповідальність, коли людина вам платить за щось кошти, або ви платите за щось кошти, то відповідно ви хочете отримати якусь якість. І це як стимулює вас більше старатися. Тому Як тільки ви почнете брати гроші за свою, за свій вид діяльності, який би це не був вид діяльності, він автоматично стимулює вас робити це краще. Це перше. По-друге, не бійтеся того, що ви будете на, на манікюр витрачати набагато більше часу, ніж, ніж вам здавалося. Свій перший манікюр я робила вісім годин. Це просто було жахіття для мене. От ви уявляєте, це був повний робочий день. У мене маленька дитина, яка повзає по кімнаті. Він періодично просився спати, просився їсти. Це при тому, що я відволікалася на нього, в мене були ті нігті, і це було нарощення. Я після курсів взагалі, знаєте, от ви проходите курси, потім ви приходите додому, і вам здається, що ви просто тупо забули все. І, і підставляєте ці форми, але вони підставляються якось по-іншому. Починаєте викладати матеріал, а він так само лягає не так, як це все було на, як все було на курсах. Воно починає затікати, ви не можете згадати, як це все відбувалося. Але тим не менш, я робила, поставила дитину спати, сідала знову, включала якісь підказки десь на YouTube, дивилася, пробувала. І потім, потім на наступний день мені було соромно з тими нігтями кудись іти, я вже точно не пам'ятаю, але я пам'ятаю точно, що мені треба було кудись іти. І тим не менш, це знову ж таки, якщо б я не сіла за той манікюр, якщо б я його не почала робити, в мене було настільки величезне бажання, настільки мені сильно хотілося удосконалюватися, пробувати і робити. І е, через оці всі якісь труднощі ти сидиш, в тебе затікає спина, дитина щось хоче, ти йому даєш ті кісточки, пензлики, щоб він тільки побув тихесенько, щоб ти змогла хоча б якось вивернутися, ти там скукожуєшся, тому що там добре, на лівій руці ще, в принципі, якось вдається його робити, запилювати. Я ще пам'ятаю, я робила собі викладний французький, і ліву руку ти ще якось правою пиляєш, а праву руку пиляєш лівою, ти ніколи цього не робила. Ти поняття не маєш, як тобі ставити, підставляти ту пилочку, щоб, щоб ніготь якось хоч трохи був схожий на, на ту картинку, яку ти там собі десь бачила в інтернеті, вона має бути схожою, хоч чимось, хоч чуть-чуть має бути схожою, але в кінці нічого не вийшло. Вони були якісь такі кострубаті, якісь вони були бокові паралелі абсолютно повністю знесені, спилені. І І потім я зрозуміла, що, напевно, на собі це класний досвід, але мені дуже хотілося спробувати на людині. Коли ти тримаєш руку, ти можеш тобі легше її повертати, тому що свою повертай, не повертай, воно нічого не виходить. По-перше, ти не знаєш, як воно працює, тому що це дуже мало часу. У мене курси тривали всього три дні, і ну, це, це дуже мало для, для повного нуля. Тобто, якщо ви тільки починаєте з нуля, звісно, їх треба проходити. І я вважаю, що в мене була не помилкою те, що я пішла на курси, в мене було якесь приблизне поняття, що мені, куди мені далі рухатись, чи мені подобається. Навіть при тому, що майстер, ну, насправді майстер виконувала за мене дуже багато роботи, і я вважаю, що це неправильно. Тому е, я, коли проводжу курс, я не виправляю і не стараюся вигладжувати роботу. Тобто, от як людина зробила, так і виходить. Зробила криво, значить зробила криво. Ти просто, якщо людина зробила чуть-чуть гірше, ніж, е, не знаю, там ідеальна картинка, е, знаєте, коли майстри після курсу фот-, фотографують руки і показують, як там все вийшло, насправді це така трошечки фальшивка, тому що треба, ну, ви позиціонуєте свої курси так, ніби це е, людина зробила, яка прийшла на ці курси. Насправді там купа роботи допилюють майстри, і е, це така трошки, ну, фальш. Е, ви пояснюєте людині, і потім вона має це відтворити якось по-своєму. Навіть якщо вона відтворить це не, не ідеально, але це її сприйняття з такого, з першого разу, і інший раз буде чуть-чуть краще, наступний раз буде ще краще, а потім, коли вона почне це робити сама, самотужки, то спочатку буде гірше, ніж перший раз, і потім буде з кожним разом все краще і краще. Але не опускати руки. Договорюватися з людьми, виставляти оголошення і просто набивати собі ось той досвід. Чим частіше ви будете цим займатися, тим е, краще воно буде до вас доходити, приходити, і тим швидше ви наб'єте собі руку, тому що без досвіду ви нікуди не будете рухатися. Е, це у всьому, у всіх процесах. Тобто ви починаєте робити той манікюр від початку до кінця, вчитеся, знову згадуєте, як ви підставляли ту фрезу, як ви її повертали, як ви крутили пальчик. Починаєте крутити той пальчик по-своєму, вивертати е, підставляти форму, запилювати, вивертати кутикулу. Тобто, е, ну, це нормальне явище, до якого треба звикати для того, щоб ви з кожним разом ставали краще і краще. Але знову ж таки, пробувати робити криво, косо, затекло, неважливо як. Просто працюйте. Працюйте, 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 потім в вашій голові буде складатися той пазлик. Спочатку вам, вас, ну, я думаю, що від самого початку в людини є якась ідеальна картинка того манікюру, який би ви хотіли зробити. Але ота ідеальність, вона у вас буде виточуватися. Ну, ви не зможете відразу, коли ви захочете стати художником, ви не зможете відразу намалювати ідеальний портрет. Спочатку у вас там, не знаю, ті риси лиця будуть взагалі косі, криві, кострубаті не в ту сторону. І... Але з кожним разом у вас ота картинка, вона десь там у вас у півсвідомості є закладена, і ви навіть не підозрюючи, як ви будете її втілювати в життя. Тому це насправді дуже важливо. Важливо рухатися в тому напрямку і не опускати руки, тому що досвід, він приходить тільки з вашим трудом. Ви трудитеся, ви прикладаєте зусиль, і тоді, тільки тоді все вийде. В іншому випадку воно не працює. Тому тільки, щоб набратися досвіду, треба сідати і працювати. Працювати, працювати, працювати. Тому, поки я вам тут балакаю, бачите, в нас виходить ось такий французький червоний, і на одному пальчику цей манікюр буде з дизайном, тому е, зараз подивитися, що там в нас вийде. У нас має вийти така, знаєте, такий новорічна, новорічна цукерочка, новорічний льодяник. Тому я старалася якось відтворити. Не завжди, правда, виходить. Та й, в принципі, з дизайнами в мене така тема щодо дизайнів. Насправді, я вважаю, що найважливіше це навчитися виконувати акуратну роботу. Просто акуратно наносити базу вирівнюючим шаром, наносити акуратно, щоб воно всюди нікуди не затікало, щоб, щоб матеріал лягав дуже гарно, рівно і красиво. А дизайн це таке, дизайн важливо, але якщо ви навіть, знаєте, краще вміти акуратніше намалювати однотонне покриття, ніж робити його криво, але малювати красиво дизайни. Кривий манікюр з красивим дизайном – це щось дуже жахливе. Якщо ви будете робити красиво, акуратно, але однотонне покриття, це краще, ніж кострубатий манікюр, але з красивим, ну, з, не знаю, ви не зможете на кострубатих нігтях намалювати красивий френч.
Тому що ваша поверхня і ваш той фундамент, він має бути залитий ідеально, практично, так, щоб настільки гарно, щоб потім той малюнок, який ви вже навчилися малювати, щоб він у вас лягав ідеально, гарно і красиво. Тому я все ж таки за те, щоб навчитися е, е, акуратно наносити матеріал, а дизайни вони прийдуть, вони згодом у вас рука ляже. Е, ви навчитеся, це насправді і, і того, і того треба вчитися, але якщо вибирати по е, що, що перше, то перше виробляйте акуратність обов'язково, а дизайн зробиться, він, він сам прийде. Ну, з вашими зусиллями, звісно, він прийде, але він прийде згодом, і нехай краще дизайн прийде згодом, а, а акуратність на першому місці, ніж навпаки. Тому ось, ось така моя думка, не знаю, погоджуєтеся ви з нею чи ні, але я думаю, що все ж таки вона, напевно, має значення. І зараз ми пробуємо намалювати ось той людяник, такий, знаєте, дідик того Миколайчика. Він такий колись був, така асоціація з дитинства, він був такий запашний, якимось таким пах солодкою ватою, паленим цукром, я не знаю, якась така, така дуже, дуже приємна асоціація з, з ось цими цукерками з дитинства. Вони могли бути різнокольоровими, пам'ятаєте, коли Миколайко їх приносив, і вони були такі, такі запашні, в такій плівочці, ти розмотуєш, просто відкусуєш кусочки і насолоджуєшся. Якісь такі, знаєте, зараз, зараз це все так розсіяно в наших дітей, все є, все доступно, хочеш, захотів ту конфетку, захотів цю, і вже якогось нема такого інтересу. А в нас ці всі цукерочки так пахли на то Різдво, на того Миколая. Ти відкривав той кульочок, і він просто настільки е, пах е, молочним шоколадом, мандаринами і, і цукерками, що цей запах він просто запам'ятався на все життя. Він був якийсь особливий, і тому ось така, такий шматочок, е, <laughs> шматочок різдвяного цукерка нам вдалося намалювати на одному пальчику. І все зараз покриваю топом. Коли малюєте французький, то звертайте увагу на те, що там, де у вас франц... смужечка від червоного кольору, між базою і смужечкою створюється така сходинка, яку потрібно перекрити чуть-чуть маленьку крапельку топ поставити в тій зоні для того, щоб загладити цю сходинку, щоб блік в тому місці у вас не заломлювався. Для того, щоб це перевірити, потрібно просто бачити відблиск вашої настільної лампи на нігтьовій пластині. Зараз ми знімаємо липкий шар, підпилюю і обов'язково в квадраті стараюся потоншити арочку, випилюючи її знизу фрезою. Ось такий у нас манікюрчик получився. Якщо вам сподобався, дайте про це знати. Напишіть, будь ласка, прокоментуйте. Поставте лайк. Насправді я так зроз... мені буде зрозуміло, що вам це подобається. Я це дуже ціную і насправді завжди дуже сильно чекаю, коли, коли і скільки відео набере лайків, набере коментарів. Це насправді дуже-дуже мотивує. Так що, дівчата, дякую. Робіть гарні манікюри собі на Різдво, на свята і скоро з вами почуємося. Ось такі арочки, бачите, випилюємо і ніготь.